Затишшя на Донбасі. Вчора вночі не було жодної атаки терористів, повідомляють у прес-центрі АТО. Однак учора бойовики не дотримувалися перемир'я. Увечері бандити обстріляли з артилерії одне з найбільших вугледобувних підприємств – шахту «Комсомолець Донбасу». Снаряди влучили на територію копальні, працівники встигли сховатися. Обстріли тут тривають уже кілька днів. Загалом напередодні найманці більше тридцяти разів обстрілювали позиції українських військових. Поранено шістьох бійців. Вкотре бойовики намагалися штурмувати Донецький аеропорт. Наші армійці атаку відбили. Також терористи вели вогонь по позиціях сил АТО неподалік Дебальцевого, Чернухіного, Новотроїцького, Пісків та Маріуполя.
Український стріла і город. Наш стріла і город.
О двадцять другій п'ятдесят неконтрольоване терористичне збройне формування здійснили вогневий нальот з використанням реактивної системи залпового вогню Б М двадцять один «Град» на український підрозділ, що дислокується неподалік населеного пункту Тоненьке. За наслідками нальоту втрат серед українських військовослужбовців немає.